Усім привіт шанувальникам секонд-хендів, поціновувачам. Я сьогодні, нарешті, вибралася в second-hand. Просто так сталося, мені було по дорозі, і в мене вільний день. <laughs> І зараз я вам, вам далі вставлю кадри, які я познімала в приміряльні. А, зайшла я туди не просто погуляти, я шукала куртку демісезонну, коротку. Ну от, отаку, оцю, власне, я купила. Але зараз в тому ролику з приміряльні її не буде, бо це в окремому, в іншому відділі. В люксі я поміряла. Ну, та, на жаль, вона не сильно дешево коштувала, тому що в розділі люкс. Але, зрештою, купила саме її, тому що вона мені найбільш сподобалася за всіма параметрами. Куртка прикольненька. Ось така. Це така у неї коричнева підкладка. Зараз покажу детальніше. Ось, це я за, трошки підгорнула рукави, бо на мене постійно все довге. Бачите, така, така тканина, як твідова. Але це, ну, звичайна така плащівка, булонья. Зараз покажу. Каптур хороший, глибокий, нормальної форми, звичайної, природної, без всіляких зайвих елементів. Сидить добре. Зараз розстібну. Ось така коричнева, о, не видно, коричнева підкладочка гарненька. От у мене вже, до речі, бачите, тут свято наближається. Коричнева підкладка. Все, абсолютно нічого немає більше, ніяких внутрішніх кишеньок, нічого. Фірму зараз покажу, зніму, я не пам'ятаю, що це, зніму, покажу вам етикеточку. Хороша куртка, чудова. От, до речі, тут етикеточки, зараз ближче роздивимося. Все чудовенько. І ось. Мені потрібна була саме така, зимові теплі я вже маю, а ось такої, і якось у мене всі ось такі довгі. А мені треба було от під такого фасону джинси, у мене їх кілька. Такі всілякі широчезні, або шаровари, або палаццо. І мені здається, симпатичніше, коли, ну, хоча б до середини стегна. Ну, вже буде такий образ дня, якщо я вже зняла куртку, буду вам показувати. До речі, ось цю пелеринку. Я їх обожнюю. Я їх люблю носити замість шаликів, замість хусток, тому що це ідеально зручна річ. Оце я купувала кілька років тому в секонд-хенді.
І безмежно щаслива. І більше я на них не натрапляла в секондах, і довелося купити не в секонді. Купила в, в Сінсей такі є, ну, трошки інших форм, але такий же ж принцип, пелеринка. От натягуєш через голову, і все тут чудово все закриває, душу, горло, нічого не ду-, не дує, не піддуває, і не треба нічого замотувати в вісімсот обертів. Ось так. І не знаходила більше в секонді, купила в території мінімальних цін. І в Сінсей ще є. Ну, ціни приблизно, ну, в території мінімальних цін трошки дорожче, але все там двісті з чимось гривень. І оцей светрик, до речі, зараз зніму пелерину. Оцей светр такого гарного зеленого кольору, такого пляшкового. Мені подобається. Тут ще такі, бачите, вставки на рукавах, на плечах. Ось такі. Він такий, знаєте, мені нагадує стиль мілітарі. Тут така теж кишенька тканинна. Це вовна. В ньому він тоненький, але через те, що він вовняний, в ньому дуже тепло. В ньому навіть зараз ще спекотно. Це теж колись купувала в секонд-хенді. На вагу, в економ-класі. Все, на джинсах зупинятися не буду, бо це не секонд-хенд, це Сінсей. Футболочка, до речі, теж секонд-хенд. Ну, то таке. Ось образ дня. Взуття теж не second, тому на ньому не зупиняюся. А зараз всім приємного перегляду. Ну, якщо це комусь буде приємно, подивитися, що ж я там в секонді міряла із курток. Все, бувайте, до зустрічі!